Милості великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа з усіма вами.
Усіх святих, пом'янувши ще і ще, в мирі Господеві помолімся. За принесення освячені чесні дари Господеві помолімся. Щоб людинолюбний Бог наш, прийнявши у святий пренебесний місний свій жертовний, як приємний запах духовний, зіслав нам божественну благодать і дар Святого Духа помолімся. Щоб визволитися нам від усякої скорби і нужди, Господеві помолімся.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Для всього досконалого святого, мирно безгрішного Господа просім. Ангела миру, вірного наставника, охоронця душ і тіл нашого, Господа просім. Прощення, відпущення гріхів і прогрішень нашого Господа просім. Добре, пожиточно для душ наших, миру для світу, Господа просім. Останок життя нашого в мирі покаянні завершити у Господа просім. Християнської кончини життя нашого безболісної, бездоганної, мирної і оправдання на страшному суді Христовому просім. Єдність віри і причастя Святого Духа випросивши самих себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаємо.
І сподоби нас, Владико, і сміливістю неосудно сміти призивати Тебе, Небесного Бога Отця, і мовити.
Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Мир всім.
Голови ваші Господеві преклоніть.
Благодаттю, щедротами, людинолюбієм єдинородного Сина Твого, з яким благословенний, з Пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Будьмо уважні.
Святе є святих.
Вірую, Господи, і сповідую, що Ти єси воістину Христос, Син Бога Живого, що прийшов у світ грішників спасти, з яких перший я. Вечері Твоєї тайни днес, Сину Божий, мене причасника прийми. Бо ворогам Твоїм тайни не повім і поцілунку не дам Тобі, як Юда, але як розбійник сповідаюся Тобі. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, Владико, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, святий, коли прийдеш у царстві Твоїм. Нехай не на суд і на осудження буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, а на зцілення душі й тіла. Боже, будь милостивий до мене грішного. Боже, очисти гріхи мої і помилуй мене. Без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Улюблені молільники, дорогі прочани, хто сповідався, а також чується в стані Божої ласки, причасникам подаватимемо причастя. Священники вийдуть, тут зробимо коридор, так з два метри. І аж до цього лісу священники.